Хочу, щоб у мене все було. Хочу влади, щоб мені підкорялися люди. Хочу багато сексу. Дивно, але здається, що люди з такими базовими бажаннями не знають нічого про інструменти, за допомогою яких можна досягти цього. Або вдають, що не знають. Хочеш влади – обирайся. Починай із самого знизу. Не так уже й важко стати депутатом якоїсь сільської ради. Хочеш одразу великих масштабів. Стань членом великої владної партії, сплачуй членські внески, виступай на заїздах партії, висувай пропозиції. Хочеш багато грошей? Продавай квартиру, неси всі гроші у казино, став на чорне чи червоне. Імовірність успіху – п'ятдесят відсотків, зовсім непогано. Страшно. Чи не хочеш ризикувати? Визначай сегмент, де найвищий попит на конкретне знання та конкретну професію, освоюй її та отримуй велику зарплату. Сотні тисяч хлопчаків і дівчат, задіяних у сфері ай ті, ненавидячи цю сферу діяльності, так і зробили. Бажаючи жити добре, бажаючи працювати вдома, вони тримають ніс за вітром. Розуміючи та знаючи, що зараз потрібно. Хочеш багато жінок чи чоловіків у сексуальному плані, ставай порноактором або актрисою. Або купи об'єкт сексуального бажання, зараз усе продається, навіть люди, на жаль. Потрібні для цього гроші та влада. Читай текст на початку пункту один. Визначаєш попит і даєш те, на що є попит. Усе просто, до неподобства. Звісно, буває, що ліньки. Ну, то це вже не до мене. Якщо ліньки, то так тобі й треба. Бажання – це і є твоя мета. Це ти. Це саме так, якщо певні бажання не покидають людину і нагадують постійно про себе, крокуючи через все її життя. Якщо не йдеться про те, коли людина стає майстром чи творцем, якщо говорити про наш непростий світ, де в нескінченних перегонах на виживання просто хочеться добре пожити і іноді непогано відпочити, то нічого простішого немає. Попит породжує пропозицію. Доведеться витратити час, щоби надати покупцю і споживачеві перевагу настільки високу, наскільки високої ти бажаєш винагороди.